Добрий день, любі діти! Я рада вітати вас на нашій зустрічі. І сьогодні ми будемо з вами говорити про вогонь та сірники. І з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сьогодні мені буде допомагати наша помічниця, маленька Оленка. І вона розкаже вам про сірники та вогонь. Сідайте зручніше та слухайте уважно. Любі хлопчики і дівчатка, слухайте, що скаже татко. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. І до мами прислухайтесь, і з вогнем малі не грайтесь. Гратись ним то марна справа. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно грати. Як побачиш, десь горить, мусиш ти в ту саму мить до, побе... до пожежників дзвонити, про пожежу сповістити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна. Жартувати з вогнем не можна. Молодці, діти, ви уважно слухали.